Знову починаєш?
Він нам потрібен. У мене бачення було.
Як я, на твою думку, цією палкою буду дрони збивати?
Може, теж щось бачив.
А хто у них ще там є?
Захарова. Чудо-юдо.
Шойгу, нащадок шаманів монгольських.
Ленін.
Ленін?
Так. Його саме тому у склепі й тримають.
Соня, відчепися від нього. Нікуди він не поїде.
І сповнена земля руська ворогами та нечистю.
Боюсь, без поранених нам не обійтись.
Добре.
Я не знаю, що зі мною.
Йдіть швидше!
А ти як?
Я його затримаю.
Від тебе усе людство залежить. Чи кинеш їх? Ні. Біжи! Часу немає.